Доброго дня, мої маленькі друзі! Ще раз привітаємо, привітаюся з тим, кого я не бачила. А, дивіться, сьогодні ми з вами поговоримо про символ миру, що потребує охорони. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно красивого птаха, величного птаха, і це лелека. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. А, діти, як бачите, лелека гніздиться біля людей. Лелеки є перелітними птахами, тому кожної весни вони повертаються до людських домівок, де облаштовують гнізда. Господарі будинків щасливі, коли до них прилітають лелеки, бо лелека є символом миру та злагоди. В народі лелек називають бусол, боцюн, бузько, гайстер, чорногуз. Ну, я думаю, ви розумієте, за що. Лелеки з давніх часів перебувають під охороною українців і їх вважають провісниками весни. Лелека ходить по лузі в пошуках їжі. Лелека смакує комахами, жабками а, і навіть, як ви побачили, гризунами.
Що це? Було? Ой, господи.
Подивіться на його величний розмах крил. Навіть маленькі діти знають про любов лелеки до України, а з їхніх вуст звучать такі мелодійні слова. А крилатий наш лелека облітав краї далекі, Африку і Аргентину, але любить Україну.